Доброго дня, малята, любі хлопчики, дівчата. Я знаю, малята, що ви дуже любите малювати. І я також люблю малювати. Тому у мене сьогодні для вас сюрприз. Ми сьогодні помалюємо. Скажіть, будь ласка, малята, а яка зараз пора року? Так, весна. А який місяць? Вірно, квітень. У квітні, малята, все навкруги розквітає. І дерева, і кущі, і квіти. А що ми сьогодні будемо малювати, ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. На я починається, на я закінчується, у саду цвіте, на ній плоди є. Що це, малята? Так, це яблуня. Сьогодні ми з вами намалюємо квітучу яблуню. Цвітіння дерев навесні, малята, це справжнє диво. Коли цвіте яблуневий сад, це надзвичайно гарно. А поглянемо, що є у яблуні. Так, малята, у яблуні є стовбур, гілки, листочки та квіти. Скільки стовбурів у яблуні? Один. А чого у яблуні багато? Гілок, листочків та квітів. Ну що, малята, починаємо малювати? А для цього нам потрібно фарби, пензлики, стакан з водичкою, вушні палички, губка для миття посуду, серветки та підставка для пензлика. І, звісно ж, гарний настрій. Без нього наш малюнок не вийде. Спочатку нам потрібно затонувати наш аркуш паперу. Для цього нам потрібна буде блакитна фарба. Я її підготувала заздалегідь, взявши білу гуаш, синю гуаш і трошки води. Розмішала і отримала, малята, ось таку блакитну фарбу. Звичайно, тонувати папір можна і пензликом, але якщо ми візьмемо губку, то це буде набагато швидше. Отже, беремо губку, макаємо її у фарбу і починаємо тонувати. Витру ручки серветочкою.
Доки наша фарба висихає, ми, малята, пригадаємо правила користування пензликом. Спочатку потрібно змочити пензлик водою. Зайву воду віджати об край стаканчика. Набрати на пензлик фарбу. Не слід залишати пензлик тривалий час у воді, тому що його ворс деформується. Проводити пензликом слід по аркушу легенько, ворс сам біжить за патичком. Промивати пензлик після однієї фарби перед малюванням іншою. Наш аркуш вже висох. Так, почнемо малювати нашу яблуню. Беремо пензлик в ручку, змочуємо його, віджимаємо. Так, почнемо малювати яблуню зі стовбура. Якого кольору стовбур, малята? Вірно, коричневого. Набираю трошечки, потрібно ще фарбу змочити. Пензлик. Малюємо стовбур знизу уверх посередині аркуша. Стовбур яблуні товстий. Намалювали стовбур. Змочимо фарбу нашу і приступимо до малювання гілок. Гілки у яблуні дивляться вгору. Ось так. Малюємо спершу довгі гілки. Так. Довгі. А тепер малюватимемо короткі. Коротші, ось так.
Все, я думаю, нашій яблуні вистачить гілочок. Наведемо краще стовбур, щоб його було добре видно. Я його крапельку підмалюю. Ось. І трішки потрібно зачекати, щоб наші гілочки висохли, і ми вже почали малювати листочки. Наш стовбур і гілочки вже, певно, висохли. Так, починаємо малювати листочки. Візьмемо для цього пензлик трошки тоньше. Змочимо його. Так, змочимо фарбу. Листочки малюємо малята зеленою фарбою. Так, змочили краще, віджали пензлика. І набираємо на ворс фарбу. Так. І так як ми вчились ставити мазочки. Ось такими мазочками ми зараз прикрасимо гілочки. Ось такі гарні наші на дереві зелені листочки. Знову трошки змочити потрібно фарбу. І продовжимо малювати листочки такими мазочками. Наше дерево оживає. Правда, малята? Вистачить уже листочків нашій яблуні. Помили пензлик, віджали водичку. Так. І чекаємо, доки наші листочки висохнуть. Але доки листочки сохнуть, ми можемо намалювати травичку. Так. Пензлик віджимаю і малюємо травичку. Так само знизу уверх. Ось такі лінії. Це буде наша травичка.
Під деревом, трошки, може, навіть довше. Помили фарби, поклали наш пензлик на підставочку. Трошечки погано витерлося. Так, і потрібно нам намалювати ще, чого нам не вистачає? Нам не вистачає квіточок. Для цього нам потрібно білу взяти фарбу і рожеву. Так, ви знаєте, малята, що це гуашеві фарби. І розведемо, так як ми говорили, що наші квіточки біло-рожевого кольору. Вливаємо таку кришечку білої фарби, додаємо рожевої, змішуємо і отримаємо ось таку біло-рожеву фарбу. Так, ще би трошечки додала білої. Так. Помиємо пензлик. Дамо ще крапельку рожевої, щоб вистачило нам. Я думаю, наші листочки вже підсохли. Закриваємо фарбу, щоб вона не висохла. Трошки знов потекла фарба. Так, малювати ми будемо наші квіти вушними паличками. Візьмемо. Так, нам потрібно буде 5 паличок. 1, 2, 3, 4, 5. Скріпимо їх резиночкою, щоб нам було зручно. Квітка яблуні має 5 пелюсточок, тому у нас 5 паличок, малята. Скріпимо резиночкою їх ось так.
Як нема резиночки, можна ниточкою маму попросити, щоб зв'язала. Ось так вирівнюємо, щоб все у нас було рівненько. Так. І приготувались малювати. Макаємо наші палички у рожеву фарбу і прикрашаємо квіточками. Ось у нас виходить. Ось такі гарні квіточки. Так. Як гарно квітне наша яблуня. Ось таке дерево, малята, у мене вийшло. Сподіваюся, у вас також получаться такі гарні квітучі яблуні. Або навіть краще.